Чуєш? А ну ще раз відкрий.
Браття і сестри, дороге собрання, радий вас вітати всіх словами апостола Павла: «Благодать вам і мир». І хочеться Бога прославити словами, сказавши: «Слава Богу!» Слава Богу! Ми знаходимося на собранні вечоровоє, і воно носить характер похоронного служіння, тому що перед нами сестра Юлія Попович, яку Господь відкликав у небесні оселі учора ночі. І ми, читаючи Боже Слово, як Христос, прийдя на похорон, Він був, про нього Йоанн описує, коли побачив, що там були, які плакали, які прийшли потішати Марію, Марту і Лазар, Лазар був покійний, і сам розжалобився духом і зворушився, навіть заплакав. І перебуваючи в внутрішній жалобі, скорбя духом, да, особливо родина, близькі, які від нашої мами, да, скорбь на серцю. Хоча розуміємо, воля Божа і замисел Божий осуществився. Читаю Боже Слово книги Дій апостолів з 8 розділа, 2 віршом. Побожні мужі поховали Стефана й гідно оплакали його. Не описує про другі похорони, які мала перша церква апостольська. Ну, я думаю, це, можливо, все із числа перших, а може, перший похорон, де вони совершали служіння похоронне. Тому що Стефан був, і про нього кажемо, першомученик, якого вбили за Христа Ісуса, за ім'я Господа. І мужі Божі, або благоговійні мужі, побожні мужі та й жони поховали Стефана й гідно, або зділали великий плач, гідно оплакали його. У нас так само перший похорон, який ми проводимо іменно в молитовному будинку. Сестра наша мама Юля. І ми хочемо гідно її провести. Хоча далі другого стиха: і оплакали його, там, зділали великий плач, ми стримуємо ті сльози. І внутрішньо, да, серце кроїться.
Розуміємо Писання, яке каже, щоб нам чрезмірно не печалитися. І враховуючи те, що в нас часті похорони тут у селі, ми звикли до похорон. І вже не так і часто сльози бачимо на похоронах. Вечором є, ночі, а вже коли на денному служінню, вже менше. Хіба десь мама помирає, то дітки лишаються там, там є сльози, плач дитячий. А так ми стримуємо наші емоції і внутрішньо скорпята, зворушливо внутрі. Тому хотіло би ся провести в славу нашого Господа це вечорашнє служіння, яке маємо по милості Господа. Щоб Господь Ісус, який дав колись народитися мамі, і через смерть її був прославлений. А зараз час молитви, прошу, ми схилимося перед Богом, ко може, а ні, то стоя, і покличемо, щоб Господь був з нами і благословив нас. Богу слава. Амінь.